У нас в клініці є потужна команда пластичних хірургів, яка абсолютно на високому рівні може провести оперативне втручання в кількох ділянках одномоментно. І це не про швидкість, а це про те, щоб змінімізувати якраз час під час наркозу і за одне оперативне втручання зробити ось такий комплекс. І це можливості в клініці є. В кількох словах, як це, наприклад, відбувається? Якщо я, наприклад, роблю якісь маніпуляції в ділянці обличчя під час, наприклад, ліпоаспірації або абдомінопластики одномоментно, є моменти, коли для мене потрібно дуже чітко зробити якісь лінії або корекція носу. І я даю команду «стоп», я якийсь етап роблю прецизійно, щоб мені пацієнт не шелохнувся. І як тільки я щось закінчив, команда далі продовжує більш роботу, таку активну роботу. А я вже можу там якісь свої маніпуляції робити, коли мені вже не так важливі такі детальні моменти під час оперативного втручання. Тобто така зіграність і згуртованість команд під час оперативного втручання дає можливість отримати класний результат і за одне оперативне втручання.